Слава Господу! Маємо добрий час. І брат закінчив цим віршом, який є у Марка, де Христос, будучи на Гефсиманській горі, молився перед своїм, своїми страстями. Він звернувся до учнів і сказав, щоб вони пильнували і молилися, щоб не впасти у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне. Я хотів із цього вірша розпочати і, власне, якби просто продовжити його проповідь. І ми будемо молитися надальше. Марка чотирнадцять тридцять вісім. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Ісус Христос, якщо торкнутися цього питання відносно Євангелія Луки, перед тим, як вони прямували в Гефсиманію, була бесіда із Ісуса Христа із учнями. І ось Ісус Христос промовляє такий вислів. Сатана бажав вас пересіяти, немов пшеницю. Ти ж, Петре, коли зміцнишся, ти ж, Петре, пізніше зміцни братів, як навернешся. Я, може, не дослівно говорю вірш. Але Ісус до Петра сказав, коли ти навернешся, зміцни братів. Бог людям відкрив добро. Бог людям дав пізнати добро. Але сатана приніс їм зло. Все те, що Бог створив, все було, все було вельми зроблено, все було дуже добре. І людина знала тільки добро, людина зла не зна-, не знала. Але сатана із хитрістю підійшов до людини, він її спокусив. Іншими словами, можна було б сказати, він її спровокував, щоб вона вчинила непослух Богові. І ось коли вона, коли вона вчинила непослух Богові, вона пізнала зло.
І вже навіть пройшов не досить великий час, коли Каїн убиває Авеля. Проходить ще недовгий час, і людство настільки розбещилось, що Бог сказав, не, не буде мій дух вічно перемагатися в людині, я знищу потопом усе те, що є на землі. Проходить ще невеликий час, і Содом і Гомора настільки впала, що їхній гріх дійшов до неба. І, так би мовити, оці етапи упадку людини, їх можна продовжувати по сьогоднішній день. Але, щоб знову повернути людину в той стан, в якому вона пробувала, коли вона пробувала, знаючи тільки добро, Божий Син залишив небо. Божий Син залишив славу Отця. Божий Син молився аж до смерті, і то смерті хресної. Божий Син стався людиною. Божий Син забрав на, на себе наші гріхи і гріхи всього людства. Божий Син молився в Гефсиманії і казав: бадьорий бо дух, але немічне тіло. Моліться і пильнуйте, пильнуйте і моліться. І отакі застереження Христос своїм учням виказував неодноразово. Сьогодні, так би мовити, оце застереження, воно сьогодні звучить до нас. Сьогодні Господь хоче і нам сказати: будь пильний, пробувай в молитві, шукай Божої волі. Нехай твоїм життям буде те, щоби свою дорогу спрощувати, випрощувати. Нехай твоїм уділом буде те, щоби ти шукав Царство Божого і правди Його. А все інше тобі додасться. Звичайно, ми всі ці істини знаємо. Але чи ми їх практикуємо в своєму житті? Тому що теорія і практика, вони лише тільки, коли вони є взаємопов'язані, вони приносять добрий плід.
Добрий плід покаяння, добрий плід чистоти, добрий плід святості. І коли ми, знаючи практику, використ-, знаючи теорію, використовуємо її на практиці, коли ми не просто будемо пам'ятати слова Ісуса Христа «пильнуй і молися», але коли ми це будемо виконувати в своєму житті, тоді дійсно ми будемо завсіди бачити того, хто йде попереду нас. Ісус ці слова, які Він говорив до своїх учнів, коли вони, відійшовши поодаль від іншої частини учнів, Христос потребував цієї підтримки. Тому що це, це не просто був звичайний випадок, в який були багато-багато інших випадків, коли Христос удалявся помолитися. Ні. Це був момент, коли Він пробував в великій агонії. Це був момент великої боротьби. Це був момент великого випробовування, якщо хочете. І він розумів, він чудово розумів, що він говорив. І він підбадьорував своїх учнів, він говорив: пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Дух то бадьорий, ви зараз готові, Петре, ти готовий зо мною на смерть? Ти готовий зо мною зараз будь-що завгодно робити, тому що твій дух є бадьорий. Але, Петре, не заспіває ще півень цієї ночі, як ти зречешся. Можна було б сказати: Петре, твоє тіло є слабке. Якщо сатана почне тебе пересівати, ти подивишся, який ти будеш насправді. І от, власне, пильнування і молитва, а найбільш пильнування. Воно показує, власне, хто ми є. Коли приходять випробування в нашому житті, ми бачимо, які ми є, які ми, які ми, власне, в своїй суті, хто ми є. Коли приходять випробування, коли, іншими словами, коли сатана нас починає брати на решето, коли він починає нас кружити. І ось коли він бере в нас свої руки, так як він взяв Єву, Він підійшов з хитрістю, з лестю. Вона не встояла. Це було, це не були великі м, такі, знаєте, якісь депресивні такі напади. Їй навіть не треба було витягувати меча, щоб комусь обрубати вуха. Вона просто взяла і з'їла. Хоча вона знала добро. Бог відкрив для них добро. Але людина через свою недалекозорість таку, вона хоче попробувати все. І вона пробує. І попробувала. Попробувала настільки, що Божий Син залишив небо, щоб прийти і виправити оцю помилку. Щоб її поправити. І сьогодні Господь в наших душах поправляє помилки, але Він каже, пильнуй, молися. Сьогодні в нашому краї є певна ситуація, через яку ми в якійсь мірі десь захвилювалися. І десь як когось чуть-чуть так ближче торкнулося, можливо, більш так, знаєте, ревніше проходить оце пильнування, молитва. Але кого не торкнулося, не зовсім ревно, а може сказати і неревно. Ми не знаємо, які засоби може використати сатана для того, щоб нас взяти на, на це решето. Можливо, дорогі брати, ти зайшовши в супермаркет, і він тебе спокусить і скаже, візьми ту річ. Дивись, навіть камери повернуті в різні сторони. Ти ж можеш взяти і ніхто не побачить. Ну, я теоретично. Я розумію, ми цього не робимо. І дай Бог, щоб ми дійсно цього ніколи не зробили. Але я теоретично говорю, що могло би так бути. Він міг би нам закинути таку думку. І ви уявляєте, коли ми спокусились на це, що би було? На всіх виходах стоять такі турнікети, які зразу подадуть сигнал.
Що в нас є непросканована, непросканований предмет, скажімо. Ми не знаємо, можливо, і оця ситуація, яка є сьогодні в нашій країні, оця війна, це є те решето, на яке Він нас взяв, щоби нас випробувати, щоби нам показати, які ми є. І ми бачимо. Але Христос зі своєї сторони каже, пильнуйте й моліться. Пильнуйте й моліться. І ніхто інший так не розумів цієї ситуації, як розумів це Христос. Питання пильнування і молитви. Він знав, що страх, він скує учнів. Він приведе їх до такої ситуації, що вони розбіжаться. Він знав, що Петро також його зречеться. І це, власне, Христос йому відкритим текстом сказав: півень не заспіває цієї ночі, як ти тричі зречешся. Але Христос не зрікся Петра. І Він сказав: зміцниш браттю, як навернешся. Як ти все зрозумієш, що ти втратив, коли ти зміцнишся, наверни братів. Іншими словами, сьогодні Господь промовляє до кожного із нас. Як часто ми бачимо людину, чи, ну, скажімо, брата чи сестру, які десь чуть похитнулися. Коли сатана їх взяв на це решето і почав їх сіяти. І ми, бачачи ось таких людей, ми можемо, ну, в крайньому випадку, ну, похитати головою. Ну так, брате, ти проходиш випробовування. Але ми не знаємо самої глибини суті його переживань чи її переживань, її чи його упадку. І як важливо підтримати ту людину, як важливо стати з цією людиною і разом попильнувати, разом помолитися, підтримати, ободрити, потішити, зміцнити її в вірі, щоб вона не просто була відсіяна, щоб вона не просто була відкинута. Я думаю, що кожен із нас в якійсь мірі ми проходили отаку, отаку стадію, стадію такого відсівання.
І як ми потребували в той час, щоб хтось просто прийшов і сказав: нічого, я за тебе молюся. Тебе Бог благословить, пильнуй. Христос тобі допоможе. Христос допоможе, тому що ніхто інший не знає сили спокуси, як Він. Тому що коли Він вийшов, перебуваючи в посту сорок день, коли його спокушував сатана, Він знає силу спокуси. Тому й написано, що Він допомагає тим, які в спокусі. Він допомагає тим, які в спокусі. Ми сьогодні перебуваємо різними методами в спокусі. Ми впадаємо на своїх силах. Дух то наш ніби бодрий, ми готові щось робити. Ми готові щось предприймати. Але коли ми попадаємо на це решето, наша віра може дрогнути. Наша надія може бути викрита, викрадена. І залишаючись на цьому решеті, ми не бачимо для себе підтримки. Ми не бачимо для себе того, хто би, хто би став рядом. Сьогодні Господь нас різними способами, Він нас якби зближає. Він нас згуртовує, Він нас об'єднує. І все це для того, щоб ми мали спільність. Власне, Христос і молився. Коли Він молився за своїх учнів, Він казав: Отче, я бажаю, щоб вони мали ту спільність, яку я маю з тобою. І тоді будуть бачити, що вони мої учні. Ось до чого сьогодні заохочує Христос, до спільності, до порозуміння один одного, до зрозуміння того, що хтось може бути, бувши просіяний, може впасти на силах. І Христос це чудово розумів. Тому Він говорив своїм учням, щоб вони пильнували, щоб вони молилися, щоб вони шукали, щоб вони шукали Бога. Можна спіткнутися, можна впасти. Але є Христос, який заступається за нас. Він бере оці, от, от нас, отаких немічних, і якби возносить на своїх руках перед лицем Бога Отця.
І стає в проломі. Тобто заступається, це стає в проломі. Читаючи раз одну книгу, я вичитав одну таку думку. Хто той, хто стає в проломі? Коли ставався пролом в фортеці, це виступала певна кількість надто сильних, мужніх воїнів, які виходили з цього пролому, а за ними приходили ті, які замуровували. Ви розумієте, де залишалися оті сильні і відважні? Коли за ними замуровувався, замуровувалась фортеця. Вони залишалися один на один із ворогом. Хай би Господь нас усіх благословив і допоміг нам, щоб ми вникали в глибину і суть цих слів Ісуса Христа, які Він говорив до своїх учнів. Пильнуйте і моліться. Пильнувати означає зберегти себе від небезпеки. Ні одне із застережень Ісуса Христа, яке Він говорив, не під, не підкреслювало з такою великою силою оцієї думки в інших місцях, як в Гефсиманії. Тому що, якщо вони ще цього не бачили, коли він молився, а вони цього не могли побачити, то вони, коли вже це побачили, вони оцінили слова Ісуса Христа. Наскільки треба було бути в пильнуванні і в молитві, щоб не впасти у спокусу. Марко в тринадцятому розділі, і починаючи з тридцять третього вірша, там є такі слова. «Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане». І Христос приводить такий приклад життєвий. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів, звелів пильнувати. Тож пильнуйте, бо не зна-, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб не застав вас, що спите, коли вернеться він несподівано. А що я вам кажу, те всім кажу. Пильнуйте. Хай би Господь нам допоміг зрозуміти, власне, саму глибину оцих слів, глибину відповідальності Цих слів. Питання пильнування і молитви. Пильнування в молитві – це те, що ми маємо робити, якщо хочемо в своєму житті отримати перемогу на перемогу. Якщо ми хочемо бути переможними, а Слово Господнє говорить, що тільки переможець унаслідує все, ми маємо проявляти, скільки це можливо від нас зусиль, щоб пильнувати, пробуваючи в боротьбі з ворогом, щоб не впасти на силах, щоб не впасти у вірі. Казав ангел до Корнилія: згадана молитва твоя. Згадалась молитва твоя. Дорогі друзі, ми можемо для себе багато речей не розуміти, не бачити, тому що ми є в фізичному стані, але в духовному нашому житті ведеться оця постійна боротьба. Сатана, він ополчається на нас, і він обступає нас і зліва, і справа, він заходить і спереді, і ззаді, і різними способами старається, щоб нас спровокувати на спокусу. І коли ми це приймемо, як говорив брат Іван, коли ми це приймемо в своє життя, ми тоді, пізнаючи оце, пізнаємо зло в його усій глибині. Тоді ми впадемо. І тоді ми будемо шукати для себе порятунку, якщо ми ще будемо шукати, якщо ми ще зрозуміємо, що ми є в упадку, тоді ми почнемо кликати на поміч. Тоді ми будемо мати оцю боротьбу. І добре, коли в цій боротьбі ми звернемо свої погляди до Господа. Коли ми не просто впадемо, але коли ми будемо боротися, коли ми будемо шукати Божого лиця, Христос прийде, Він подасть свою допомогу, але для цього нам потрібно молитися. Пильнування і молитва. Вона збереже нас від всіх тих неприємностей, які ворог для себе і для кожного із нас він вже собі розписав, як він має з нами поступати. Таким способом, таким способом чи іншим способом. У нього є пропрацьовано багато варіантів, як нас спокусити, щоб ми впали. Отож, давайте будемо пильнувати і молитися, щоб отримати перемогу. Амінь. Молимося.